Е, Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, дякую, що дивитесь зараз це відео. Можливо, е, безпосередньо хтось із вас допоможе мені у вирішенні проблеми, з якою ми е, зіштовхнулися. В чому безпосередньо заключається наша проблема? Гранулятор О Г П сто п'ятдесят, Техномашстрой. Е, активно ним користувалася. Ну, а після того, як війна почалася, буквально раз його вмикали і на протязі майже року стояв у мене він без діла, я до нього навіть і не підходив, не до грануляції, як то кажуть, було, але зараз повертаємося на круги своя і потрібно переробляти нашу гранулу, тому що кролики підростають, курочки. Потрібно, щоб ще краще і ефективніше неслися. Ну і е, вирішив запустити гранулятор, розібрав усе, зняв бункер, зняв самі ролики, повністю пилососом все повичищав, е, тому що, ну, повторюсь, дуже довгенько все стояло і воно перетворилося в такий, е, ну, неначе метал, можна так сказати, отой от комбікорм, який постійно набивався і тут, і е, отут якраз де у нас е, стоїть е, сам, самі ролики, отут е, комбікорм е, набивається. Ну і для того, щоб якби запустити безпроблемно наш гранулятор, вирішив все це розкрутити, почистити, змазати солідолом, е, тому що тут є такі спеціальні захисні кільця, знімаємо їх і туди трішечки підкладаємо солідолу. Звичайно, глобально це там на щось там не повпливає, але такий от маленький сервіс хотів провести. Значить, розібрав, почистив, вирішив без роликів, без всього цього добра е, запустити усе. Ну і зіштовхнувся з такою от проблемою. Як ви бачите, дуже, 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 дуже е, важко і тяжко у нас прокручується ремні, безпосередньо мотор, на якому знаходиться вал, і той от вал, е, який безпосередньо е, призводить до руху оту от усю рухому частину. Е, значить, не думайте, що я жопорукий рукожоп. Тут є спеціальний отакий от болт, який натягує самі от ремні, повністю його відкрутив. Ну і в принципі, якщо буде хтось писати послаб ремні, то я це зробив. Ремні майже не натягнуті, але тим не менш, як ви бачите, дуже і дуже проблемно все це діло прокручується. Мотор, ну як, оцей от звук запуску створює, але я його зразу відключив, щоб конденсатори не погоріли і сам мотор не згорів. Значить, можливо, Е, У кого є е, такого роду гранулятор і ви з-, зіштовхувалися з проблемою, хоча б е, напишіть, що робити далі, тому що е, якби, е, ідемо по шляху найменшого спротиву. Якщо не допоможе хтось із вас е, коментарем, зателефонуємо е, хлопцям із Техномашстрою у сервісний центр, можливо, там підскажуть, е, що робити. Е, Тому що, ну, не хочеться, як у випадку із мельницею, е, дурну роботу якусь проводити, тому що в мене вже е, куча ідей була, і скинути ремні, е, спочатку запустити сам мотор, щоб він поробив, потім знову накинути ремні, тоді, в принципі, логічно помисливши і подумавши, я думаю, що глобально це ніщо не повпливає, тому що сам мотор, е, ну, якби я відчуваю, що там, ну, клина ніякого нема, проблема безпосередньо через оцей от вал і механізм оцей от робочий, який знаходиться на е, конструкції, де в нас знаходиться матриця і ролики. До речі, зараз покажу вам е, робочу частину самої матриці. Як ви бачите, в принципі, е, після більше ніж року роботи, ну, скільки ми е, переробили комбікорму, важко сказати, але і не мало, і не багато, але, в принципі, сама от матриця розкрита і її потенціал, ну, відсотків там на дев'яносто п'ять, я би так сказав, дуже мало отворів, е, так називаємих непрацюючих. Три тут, два тут, е, виходить п'ять тут, два тут і три тут. Ну, в принципі, якби роботою я е, був і є задоволений, але е, отака от срань біда вискочила. Будь ласка, допоможіть. Е, Хто некомпетентний, будь ласка, поставте вподобайку, зробіть репост цього відосику. Можливо, хтось із компетентних хлопців зверне увагу і допоможе нам швиденько і без якихось ускладнень вирішити цю проблему. Так що з вами побачимося в новому відео, товариство. Будемо е, робити все від себе можливе, щоб ті от запроси, які ви мені пишете в, е, внизу в коментарях, виконувалися. Будемо говорити про комбікорм, в послідуючому про свинок більш детальніше. Дякую за увагу і сподіваюся на вашу поміч і допомогу.